Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову приїхали на нашу дачу. Як я вам казав, будемо готувати баранину на мангалі. Для цього нам потрібен мангал, дрова та баранина. Тут зберігаються наші речі дачні. Ми йдемо, беремо мангал, дістаємо мангала і рушаємо в місце, де є тінь. Ось наш мангал. Ми дістали, ось наша решітка для баранини. Зараз будемо встановлювати її, розпалювати і чекати, поки будуть у нас углі. Ось тут встановлюємо наш мангал. Тут є тінь, нам буде зручно і не жарко тут готувати наше м'ясо. Там у нас лежать дрова, візьмемо дрова, нарубаємо, накладемо, розпалюємо. Сітку поки вбираємо. Ось мангал на місці. Починаємо готувати дрова. Ось помічниця несе роздувач нашого вогнища. Трохи невстойчива ще, але вже готується готувати м'ясо для себе та батьків. Це яблуня. Зараз ми її будемо рубати нашою сокирою, яку я робив якось півроку назад десь. Відполірував, зварив, поміняв топорище. Зараз подивимось, як вона рубає. Ось ми маємо таку купу дров і будемо зараз вкладати її в мангал. Так. Вкладаємо ось так, потім тонкі кладемо ось так, потім інші ось так кладемо, ось так і ось так. Ось так склали ми дрова і будемо зараз їх розпалювати. Поливаємо наші дрова сумішю для розпалювання і будемо чекати, поки перегорять дрова. Будемо накладати м'ясо і смажити.
Взяли палицю, підпалили, все горить. Ось у нас вже догорає, майже скоро вже не буде вогня і треба буде ставити наше м'ясо на углі. А зараз я розповім вам рецепт маринаду нашої баранини. А ось і дійшов час до нашої баранини. Як ми її маринували, це сіль, перець, паприка, олія, ще часник додали. Все це ретельно перемішали і оставили на сутки. Сутки це все постояло. І зараз ми будемо це викладати ось сюди, на нашу сітку. Буде хребет барашка молодого. Кладемо сюди три шматки баранини, товсті, в маринаді. Ще цибулею можна посипати зверху. Посипали цибулею зверху, закрили. Ось так виглядає наші шматки барашка. Ще трохи є вогонь, але ставимо на вогонь, запечатуємо м'ясо. Потім знімаємо, чекаємо вже углі і на углях досмажуємо наше м'ясо. Зараз ми запечатуємо м'ясо, ставимо прямо на вогонь. Можна трохи від огня подалі ось. Так, поставили, запечатуємо. Зараз воно корочкою візьметься. Ми перевертаємо, друга половина теж береться корочкою. Знімається це все. І потім ми ставимо і досмажуємо тільки на вуглях уже. Перевертаємо на іншу сторону. Зараз воно тут присмажиться з тієї сторони. І будемо потім чекати, поки перегорить вогонь, і ставити вже так надовго. Ось так у нас вже підсмажилося м'ясо наше, як ви бачите, вже таке рум'яне, пускає такий сік. Такий вид воно має наразі. Ще будемо смажити трохи.
Ось так дуже гарно сидіти на свіжому повітрі і дивитися, як смажиться м'ясо, і поїхати на озеро, трохи відпочити, покупатися і збиратися додому, в місто.
Давай, давай.
Ще треба другу сторону також засмажити і будемо пробувати смакувати цю баранину. Смажимо іншу сторону, викладаємо на тарілку. Підсмажили з обох сторін. Виглядає дуже добре. Решітку поки забираємо. Ось беремо м'ясо, викладаємо. Зараз розріжемо і покажемо, яке воно всередині. І беремо ось такий кусочок,
Дивись, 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 дивись.
розрізаємо. Як ви бачите, м'ясо прожарене повністю. Дуже, повірте, на смак смачне. Тому приємного вам апетиту. Ми теж сідаємо обідати. До нових зустрічей!